Дуже багато часу і багато цікавості викличе у вашої дитини. Це, звичайно, ваша сумочка. Що можна з нею робити? По-перше, на сумці завжди багато різних замочків. Це мілка моторика, яка розвивається у дітей. Ну, спробуй відкрити сумочку мою. Давай, Ліз, спробуй. А ти так відкриєш її? Маш, що потрібно зробити, щоб відкрити сумочку? Молодець, Маша. Так, відкрила. Далі, багато замочків. А ну, спробуємо відкрити. Молнійки. Відкриваємо, молодці. Так, відкрила. І ще є? Є. У нас ми можемо з вами вчити їх рахувати. Скільки ж у нас тут відділів в нашій сумці? Ану, рахуємо.
Раз, два, три,
От. Три. Молодчинка Маша, три великих відділи, да?
да.
А там ще потім будуть маленькі. А що ж знаходиться в маминій сумці, як ви думаєте? Давайте спробуємо подивитися і розказати, якщо ви знаєте, для чого воно. Що ж у мене тут є? А для чого вона потрібна?
Насоса. Чтоб насосаться.
Молодці. Запам'ятовуйте, де що лежить. Що це таке? Що це?
Мазаться.
Дзеркало, да? Дзеркало є.
Мазаться.
Так. Для чого воно потрібне?
Чтоб мазаться руку.
Так. Щоб мама була яка?
Это крем.
Щоб гарна, щоб була.
Красиво.
Це що таке?
Губы красят.
Так. Це у маминої сумки завжди є?
Губы. Да.
Так, завжди. Кожна жінка з собою таке носить.
Чтоб она красивая была.
Дивимось далі. Подивилися, запам'ятали, у першому відділі лежало в нас все, що стосується нашої красоти, нашої вроди, правда? В першому відділі. Так, далі дивимось, Лізочка. Що в мене тут є? Що ж це таке, як ви думаєте?
Калансон.
Зонт. А для чого нам потрібен зонт?
Чтоб дождик не капал в голову.
Парасолька українською мовою, так? Парасолька. Якщо є дощ, мама завжди носить, навіть якщо немає дощу, мама носить парасолечку в своїй сумці. На всяк випадок, бо вдруг буде дощик, і вона намочить голівку. Що це таке?
Ручка.
Маша, що це таке? А для чого вона потрібна мамі сумці?
Ручка. Чтоб рисовать.
Щоб щось записати, дуже важливо. Так, для цієї цілі ще є й блокнотики в маминих сумках. Дивимось далі. А що це таке у мене? А для чого вони потрібні в сумці?
Салфетка. Чтоб вытираться.
Молодці. А що це таке?
Кошелек.
А для чого нам кошельок потрібен?
Чтоб платить деньги.
Деньги, щоб класти, так? А для чого нам гроші потрібні?
Чтоб платить.
А що це таке? Хто знає?
Карточки.
А для чого нам карточки потрібні?
Чтоб заплатить за Это телефон.
Молодці, розумаки, все ви знаєте. Бачите, як всього багато цікавого є в маминій сумці. Після того, як ми все розглянули, ми можемо витягти все і запропонувати дітям скласти їх в ті відділи, де вони знаходились. Перевірити їхню пам'ять, наскільки вони запам'ятали місце кожної речі. Ану, складіть там, де воно лежало все. Ану, спробуйте, Лізочка. Як... Маша, як ти думаєш, вірно зробила Лізочка? Ну? Ага, вже важче трошечки. Бо ми були зацікавлені, що це? Так, молодці. Здається, звичайна проста сумка, але часу на те, щоб погратися з нею, буде достатньо.
А я такой. Нет, я сама закрою.
І дуже довго дитина не втрачає інтерес до цієї сумки.
Я сама.
Давайте спочатку замочки закриємо, закриваємо замки. Не поспішаємо, акуратно. Не поспішаємо ж.
Пять.
Допомагаємо при необхідності. Ліза молодець.
Перемыла.
Молодець. А тепер Маша закриває. Все, молодці, справились з завданням і погралися з сумкою. Дитині набридли іграшки, їй вже не хочеться ними гратися. Зацікавити дитину можна іграми на кухні, з того, що у вас є під руками. Ну, наприклад, у нас є звичайні пакети, які не прозорі. Чому не прозорі, ви зразу зрозумієте. Кожен пакетик, їх може бути декілька, насипати крупу. У нас є рисова крупа. Подивилися дівчатка, щоб бачили, що це. Це що у нас, Маша?
Крупа.
Яка?
К.
Рисова. Рис.
Рисова.
Потрогала його ручками. У нас є, Машулечка, я тобі даю.
Какой?
У нас є гречнева крупа. Так, трогаємо, запам'ятовуємо, яка вона. І у нас є, що це таке?
Коробчик.
Горох, горох. Теж трогаємо ручками, який він, цей горох. Ану, Маша, спробуй. Дитина повинна відчути різницю між крупами. Так, а ну тепер гречку Маш потрогала. Все, запам'ятали? А тепер працюємо таким чином.
Да.
Закриваємо наші мішечки. Не видно, що в них знаходиться. І діти на дотик повинні здогадатися, що тут є. А ну, Маша, пробуй цей пакет. А Маша цей.
Лис.
Ти впевнена в цьому? Відкривай, дивись. А ну, показуй всім, що там у тебе. Молодчинка, дивіться, безпомилково.
Горобчик.
Горошок, горох, да? Ти впевнена? Ану, відкривай, дивись, що в тебе там знаходиться. Ану, Машуля, показуй.
Горобчик.
Горох, горох.
Горох.
На кухні завжди багато порожніх коробок. Це можуть бути коробки від чаю.
Від різних круп. Як з ними можна гратися? Є у нас така крупа, яка дуже мілка, це манка, манна крупа. Що ми з нею робимо? Насипаємо так гарно і цікаво дітям малювати на манці. Для цього використовуємо тарілки, разноси. Насипаємо маночку з вами.
Ой, и что никого?
Да, камінці ще в нас є. Так, а тепер спробуємо помалювати. Давайте що-то намалюємо з вами сонечко. А як сонечко малюється? М? Пробуємо пальчиком малювати сонечко. Це що у нас?
Круг.
Круг і що?
Сон.
Промінчики сонячні.
Промінчики.
Так? А ну, Маша сама, сонечко, спробуй намалювати сонечко. Так, і промінчики сонячні. Можна створювати цілі шедеври художні, так? А хвильки намалюєш? Море, хвильки. Хвилясту лінію. Ану, Маш, намалюй. Молодчинка, сонечка, хвилясту лінію. Це ти що намалювала?
Круг.
Кружочок. А давай тепер намалюємо хвилясту лінію. Сонь, зможеш? Хвилясту лінію. Опа. Що це у нас вийшло? Море, дивіться, яке. Машуля, дивись. Маш, дивись у Соні, які хвильки. Ану, спробуй ти так намалювати. Молодець. Ану, Сонечка, сама намалюй хвильки. Так, молодці, дівчата. Далі. Можна вчити букви, так? Хто знає, яка це буква? Ну, Маш, давай намалюємо пальчиком твоїм.
Буква А.
Молодчинка, Маша, буква А. О, Соня вже сама намалювала букву А. Дитина в цій грі проявляє свою творчість, фантазію і художні здібності. Тарілки, чашки, ложки – це те, що завжди є у вас під рукою. Коли дитину треба чимось зайняти, і вам, і ви знаходитесь поряд. І що ми з вами зараз зробимо? В чашках, дві чашки у нас, і в них є однакова кількість води. Ми виливаємо їх в тарілочки. Кількість водички однакова для однієї і для другої дитини. І є у нас ложки, але ложки різні. Завдання перелити з тарілки водичку в коробочку. Тримаємо, Сережа. Переливаємо, переносимо, зачерпуй і виливай. І Тимур виконує те саме завдання. Зачерпнули і вилили. Переносимо з однієї ємкості в іншу.
Набирай повну, Сережа, ложечку, щоб швидше було. Крім того, що ми їх зацікавили на декілька хвилиночок, діти ще вчаться переносити, не розливаючи, потрібно акуратно, і користуватися ложкою. Мурка, дивись тарілочку.
А нажала больше.
Ну швидше, давай. Так, знову ж таки, миска з водою. Що можна робити? Гуляючи на вулиці, ви можете позбирати пір'їнки, яких багатенько від наших пташок залишається, камінчики. Ось так. Пенопласт, мабуть, теж є у кожного, бо купують багато всього, те, що упаковано в пенопласті. Є дерев'яні палички. На кухні майже завжди у кожного є трубочка коктейльна. І зняти з бутилочок можна кришечки. Що ми будемо робити? Спробуємо з вами, що в нас плаває, а що тоне. Що це таке, Даніл? Дань, що це? Пінопласт, да? А ну, клади його на водичку, що з ним буде? Що пінопласт робить?
Плавает.
Плаває. А ну, спробуємо дерев'яну брусочок такий покласти. А ну, Назарушка, клади на водичку. Що робить наше дерево?
Плавает.
Плаває. Так, а ну таку трубочку.
Плавает.
Дань, поклади, що з нею буде? Наша трубочка теж? Що робить?
Плавает.
Плаває. Назар, як думає, пір'їнка потоне чи буде плавати? Що буде пір'їнка робити, Назарушка, як ти думаєш?
Мальчишку плавать.
Буде плавати? Спробуй, поклади її, попливе вона чи ні? Теж дивіться, як пір'їнка. Воно все легке і плаває, правда? А камінчик який? Важкий. І він потонув, да, він опустився до дна.